Ви пробуєте чайника душити, а чайник впирається в вас руками. Ви його не задушите, правда? Але дивіться, майонез ще є, хлопці?
Є.
Приправи є?
Є.
Дві жертви, правда? Ви взяли цього душити. Хоп, віджався від вас. Ні в якому разі не робіть отак. Больовий контроль. Раз, два. Тримаємо. Дивіться, яка гарна ручка. Цю він розслабляє на що? На кімуру. Цю на рычаг. Що зробив? Окей, по черзі, значить. Раз. Хоп, його стягнув. Людина інстинктивно спирається на цю руку. Друга рука зловила. Не відпускає ніякий захват, це вам не потрібно відпускати. Ви робите больовий контроль, людині тут незручно. Якщо я його відпущу, він подумає, що робити, правда? Якщо я буду тримати, він буде концентруватися на цьому. Тут проблема. Я нібито збираюсь душити. А я візьму ручку. Раз. Я його перевертаю спеціально, тому що це легкий рычаг. Якщо я вирву рычаг в гарді, я можу зламати руку. Легше вже не перевернути. Другий варіант чайника. Коли ви щось робите, чайник впирається на лікті. Як правило, думає: ой, лікті не вижму. Що вас накачаний пресом по цимбалах всякі ці лікті. Правда? Але зате на що може нарватися чайник? На? Раз. Два. По теорії. Він вперся у вас, він молодець, він красавчик. А ви йому допомогли. Якщо раптом не допомагає, допрацьовуємо. І на больовому робимо. Дві роботи з чайником, який впирається так або так.